Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду підбивати підсумки року і хочу поділитися з вами тими популярними парфумами в моїй колекції, які принесли мені найбільше уваги та компліментів. Тому, якщо ви хочете про них побільше дізнатися, обов'язково продовжте перегляд, а також придивіться в описі до цього відео, буде вся корисна інформація. Будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, які парфуми найбільш компліментарні цього року були у вашій колекції. А я хочу розпочати з аромату, який був на моєму вішлісті доволі довго. Я дуже тішуся, що врешті придбала Валаю від Parfums de Marly. Це дуже гарний, свіжий, флоральний аромат із фруктовими нотками, які досить хрумкі, майже зелені. Тут є альдегіди і багато мускусу, тому я б сказала, аромат навіть чистий і звучить він прохолодно. Найбільше компліментів він мені приносить від чоловіків. Вони божеволіють за цим парфумом, і мені це подобається, бо він дуже легкий, його приємно носити. Я обожнюю вдягати його, коли на вулиці доволі тепло, бо він такий освіжаючий і гарно тримається, незважаючи на те, що він більш ем, такий майже як повітря, не важкий зовсім. І від нього дуже гарний довгий шлейф, тому він подобається чоловікам. І мені це імпонує, бо це не якийсь такий сексуальний, провокуючий аромат, з ним дуже приємно, легко, він в повсякденні дуже гарно звучить і підходить майже на кожен захід. Так само, як і наступний аромат під назвою Mellow від бренду SORADORA. Це взагалі моє кохання, я його обожнюю, тому що він мені нагадує першу версію Insolence від Guerlain. Тут є ця неймовірна фіалка з мускусом, і взагалі він пудровий через геліотропін та мигдаль, є трішки ванілі, але перчику або, можливо, фруктовості додає малинка. Вона тут дуже цікава, така кислувата і терпка, трішки червоного перцю. Я взагалі зауважила, що мені дуже подобаються парфуми з цією нотою, і трішки мускусу. Аромат сучасний, але з натяком на класику, і він усім подобається. Чоловікам, жінкам, деякі люди вже його купили через мене, бо він звучить дуже приємно. І не начебто як щось знайоме, щось рідне, але все одно тут є якісь нотки, які роблять його більш цікавими і доречними на сьогодення. З ним дуже легко усюди, я ношу його і на роботу, і просто, якщо вихідні, або мені хочеться підняти собі настрій, ця малинка робить це на відмінно, і я вам його раджу, можете придбати його, до речі, з моєю знижкою з їх офіційного вебсайту, а Валаю, якщо ви, наприклад, в Америці, з Seuil Avantgarde. Ну і давайте рухатися далі до парфуму, який дуже бюджетний, від Zara, з їх колекції Про амбру, яка, на мою думку, найвдаліша в них цього року. І мене насправді здивувало те, що людям подобається саме Amber Fever, бо він такий трішки навіть темнуватий. Так, про амбру, вона тут з ваніллю. Його порівнюють з Baby Cat, якщо ви знайомі з тим ароматом. Він такий, знаєте, начебто як димна, темна ваніль з бальзамами. Тут менше і прянощів, і взагалі ось цієї димки. Він дуже гарно звучить, коли на вулиці холодно або більш прохолодно, бо він, ну, все ж таки має таку плотнішу текстуру, і він насправді дуже містичний. Можливо, через цю темну амбру він так усім і подобається. Мені а, зайшов він і наодинці, і я його поєднувала з іншими ароматами, але я хочу сказати, що найбільше компліментів він мені приніс саме коли я йшла кудись увечері. Бо ось вдень він якось сидить, ну, не зовсім так, він, напевно, занадто важкий на ну, днівну носку, а ввечері, коли і повітря трішки інакше, звучить неймовірно круто, він бюджетний, суперкласний. Мене не дивує, що такі парфуми компліментарні, бо все ж таки тут є ваніль, а це одна з афродизіачних нот, яка так і манить. Якщо хочете дізнатися побільше про цю категорію, я маю декілька відео, але я взагалі раджу вам придбати якийсь такий, от, наприклад, зараз це безпроіграшний варіант, бо, по-перше, він дуже бюджетний, гарно тримається. Але загалом не відверту гурманіку, хоча зараз про неї поговоримо, бо вже ж вона також приносить багато уваги, бо хто не зверне увагу на когось, хто пахне як випічка. Але от якщо це темна гурманіка, це набагато, мені здається, сексуальніше. Але зараз поговоримо про щось дуже приємне, домашнє. Це Condensed Milk and Nutty Cookie від бренду Fantasy Perfumes. Взагалі вони з Техасу, але мають українське представництво. І от після перегляду цього відео, принаймні, вам треба замовити від них пробники, бо вони нереальні, схожі на популярні парфуми. Наприклад, цей може нагадати неймовірно трендовий аромат Bianco Latte, який взагалі задав тон і тренд на лактонні аромати. Але тут мені подобається, що карамельна нота не така важка і сиропна. Взагалі він звучить як саме згущене молоко. Дуже лагідний, кремовий, якщо до вас приходять гості. Кожен, хто до мене додому заходить, це можна створити ілюзію, наче ви пекли якісь а, мафіни, торт і так далі. Бо знаєте, цей аромат дуже домашній, він може нагадати дитинство, заспокоїти, якось заколихати. І він супербюджетний, супер недорогий, прям раджу, раджу, раджу. Можете поєднати з іншими гурманськими ароматами, які у вас є, або носити його. Він не такий, знаєте, що от є гурманські аромати, вони Клейкі, вони дуже важкі, від них неприємно стає з часом, бо вони доволі ем, лінійні і не змінюються. Цей аромат зовсім не такий, він дуже гарно сидить на шкірі. Я навіть не знаю, що вам про нього ще сказати. Кожен, хто приходить до мене додому, а я завжди перед тим, як до мене прийдуть гості, напшикаю трішки на себе, і усі в захваті, бо це дуже домашній, комфортний аромат. А ось парфум, який я ношу тільки на вихід, бо він неймовірно потужний, і мені здається, що дві тисячі двадцять четвертий рік був не тільки е, роком гурманіки, я вже створила відео про те, наскільки вона в трендах, і я не думаю, що вона залишить вечірку в прийдешньому часі. Мені здається, що вона тільки набирає обертів. І також арабська парфумерія зараз дуже в трендах. Правда ж, я вже знімала для вас відео і про вдалі гурманські аромати, і про ті, які я придбала і жалкую про них, але хочу виділити сьогодні Hibiscus Magic від Artisan Perfumes. По-перше, він дуже нагадує популярний аромат Hibiscus Majahat. По-друге, він ультрапотужний, а по-третє, він неймовірно комплексний, бо розкриття в нього дуже смачне, дзвінке, тут є фруктові елементи, листя чорної смородини, і воно таке прям, прям неначе враження, ви пиєте сік або їсте ці ягоди. Потім тут є троянда, вона більш солодка. І дуже цікава пудра в базі пізніше виходить, можливо, навіть щось таке сексуальне, анімалістичне. Я знаю, що тут є шкіра, взагалі я до неї дуже привзято ставлюся, відношуся. Тут мені все подобається. Навіть є м'ята, це от не м'ятний аромат, але мені здається, це фішка цього аромату, і тому він звучить так цікаво. Коротше, компліментарний аромат на вихід. Якщо йдете на якийсь захід, будь-який, будь-який, ви будете виділятися, бо він може затьмити усе інше. Це для тих, хто точно не боїться бути в центрі уваги, а ви будете а, в центрі уваги з цим парфумом, бо він прям, ну, це магнит компліментів. І він супер круто шлейфить, дуже недорогий, тому я була дуже приємно вражена цим парфумом. А ось аромат, який я носила найчастіше з усіх, це взагалі парфумерне я цього року для мене, Song for a Queen від бренду Ruth and Ruth. Чому? Ну, бо це точно мій стиль, дуже-дуже пудровий. Це не для тих, хто полюбляє, знаєте, пудрову текстуру або пудрову нотку. Це пудровий аромат. Це начебто ви зібрали білі квіти, засушили їх, потім зробили з них пудру і додали туди ваніллі. Це як ванільна паста з пудри білих квітів. Так я можу його описати. Дуже цікаво, що тут є нота бензоїну. Це така а, солодка бальзамічна нотка, яка, я а, зрозуміла, для мене робить парфуми більш плоскими, і вона мені не подобається. І я її тут відчуваю, і це єдиний аромат а, з нею, який насправді мені дуже подобається. Він неймовірно теплий, огортуючий, в нього такий довгий шлейф, я вам зараз розкажу щось. Я його так часто ношу, що я до нього вже настільки призвичаїлася, що часами навіть забуваю, ну, і не відчуваю його на собі. Але під кінець дня, коли я вже, ну, точно, знаєте, не повинна була отримувати компліменти за мій аромат, бо це було так давно, що я його нанесла, люди просто таке враження, наче я б щойно нанесла, питають, потім заходять в інтернет, гуглять, дивляться. І це стається в дуже неочікуваних місцях. А, на роботі, ну це таке. А от а, на вулиці, ну просто на вулиці іду поруч, поруч з чоловіком, вони часами кажуть, ой, ви так цікаво пахнете, те-те-те, буває. І, або там в транспорті. Але от за цим парфумом я це зауважила, що навіть незнайомі люди якось починають розмовляти, бо не можуть втриматися. Так, він жіночний, це точно. Ви можете його придбати, до речі, з моєю знижкою. Я думаю, багатьом він сподобається, особливо жінкам, бо він такий неймовірно пудровий, лагідний. Я знаю, що такі аромати дуже-дуже компліментарні. А ось парфум, який... Ой, мені так вже смішно про нього, бо я про Prada Paradox Intense часто вам розповідаю в різноманітних відео. Це точно один з найкомпліментарніших парфумів, бо я його часто носила на роботу, в мене був семпл, він мені і подобався, і не подобався, бо це такий контрастний аромат. Тут є освіжаючі нотки, такий типово дизайнерський, він дуже заходить, він а, про квіти, але тут є ще така амброва сучасна молекула, яка мене трішки душить, треба перетерпіти мені, і потім він знову звучить дуже класно. Такий яскравий, що від нього, от я йду просто по а, коридору, і мене зупиняє колега і каже: Яна, а що сьогодні? Що це за аромат? Мене вже почали по ньому впізнавати, він для мене більш літній, бо я його влітку носила, але він супер стійкий, супер потужний. Якщо хочете піти в магазин і придбати аромат, який принесе вам багато компліментів, спробуйте його. Більш легка і більш флоральна версія — це Virtual Flower, але цей, можливо, навіть через цю амброву нотку, яка мене трішки напрягає, він такий цікавий. А ось магнит компліментів на вечір. Коли в мене якийсь особливий захід і більш вечірній макіяж, Cherry Punk саме екстре версія, це щось неймовірне. По-перше, це аромат про черешню, але не таку, як Lost Cherry, наприклад. Загалом я можу його описати як пудрову і таку трішки ем, Віску... Віскувату. Коротше, це пудрова черешнева помада. Є цей, ця текстура пома, помади, віск, щось таке. Тут є мімоза, фіалка, черешня, спеції і чорна шкіра, яка, мені здається, робить його більш містичним, сексуальним, цікавим, можливо, навіть небезпечним, тому на вечір, тому якщо особливий захід, чоловіки так, дуже-дуже гарно на нього реагують, але також жінки хочуть його, бо він начебто може розкрити рокову жінку у вас, і це дуже круто. А вже ж він неймовірно стійкий, дуже потужний, тому на повсякдення він ні, але от якщо, знаєте, в мене якийсь захід увечері, яскрава помада, і я хочу звучати краще, ніж усі, це точно аромат, Е- яким я скористаюся. Ну, останній, до речі, несподівана новинка в моїй колекції від а, неймовірно крутого польського нішового бренду Bohoboko. Ви, напевно, вже про нього чули, під назвою Oriental Saffron. Чому? Ну, по-перше, я не фанат цієї ноти. Сафран – це не моє, я вже це зрозуміла. А по-друге, я коли його затестила, я була така: вау, він дуже пряний. Це не начебто ви йдете по якомусь орієнтальному базару, де ці круті, якісь невідомі вам прянощі на стендах, і ви дивитеся, очі розбігаються, все звучить просто вас дурманить від цих прянощів. Тут зібрано усе, і сафран, але також кардамон, імбир, коріандр, турмерик, аніс, багато усього. І це все в такому смачному, медовому, амбровому акорді, десь на задньому фоні є навіть якісь екзотичні квіти, але він такий пряний, що для мене начебто навіть алкогольний. І це начебто така, можливо, навіть пряна настійка. Коротше, зараз розкажу вам про компліменти, бо звучить він дуже пряно, трішки алкогольно і амброво. Неймовірно круто взимку, зараз холодно, він прям зігріває. Потужність в нього ультра, я його відчуваю, от увесь день відчувала на собі, і це було так цікаво. Я приходжу в гості, обнімаю людей, там вітаюся, і мене такі: Яна, вау, що це за парфум? Одразу, прямо одразу, навіть деякі привіт не казали, це таке, вау, ти сьогодні нереально пахнеш. Я завжди це роблю. Але прям на цей парфум мені було так навіть смішно вже, бо коли я повернулася додому, моя бабуся е- каже: Яна, ти пішла, зняла відео, і потім ще три години пахло так, начебто ти ходила і пшикалася їм по дому, начебто тільки нанесла цей парфум. Коротше, дуже круто, на зимку я буду його далі продовжувати носити, але от по компліментах просто усі відмічають, як він круто звучить. Тому це точно один з найкомпліментарніших, так само, як і усі інші. Я для вас буду знімати більше таких е, загальних добірок, підбивати підсумки року, що сподобалось, що було вдало, що ні. Тому, будь ласка, обов'язково підпишіться на мій канал, не забудьте активувати дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли виходять нові відео. А також я буду дуже вдячна за ваш лайк і, а вже ж, підписку на мої соціальні мережі. Якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Я буду чекати на ваші відгуки, давайте спілкуватися у коментарях. Якщо залишилося питання, пишіть. І я вам бажаю гарного дня, донатьте на З С У та тримайтеся. Слава Україні! Па-па!